Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Приєднайся до платформи. Створи простір не лише для навчання, а й для саморозвитку учнівської спільноти. Їм буде цікаво. Тримай добірку сайтів, які допоможуть тобі зробити навчальний простір цікавіш. ребус крапка один крапка ком. Введи потрібне слово для того, аби діти відгадали тему уроку. Якщо тобі не сподобалося, згенеруй ребус заново. Завантаж ребус собі. Користуйся! Розвиток дитини – сервіс, де можна створити завдання за власним задумом. Наприклад, кросворд. Впиши слова, впиши опис слів. Налаштуй, згенеруй, завантаж, користуйся. WordArt. Простий спосіб для створення хмари слів. Запиши слова. Обери образ. Обери шрифт. Обери напрямок шрифтів. Обери кольорову гаму. Візуалізуй, завантаж, користуйся.
learning apps крапка org є сервісом для підтримки процесів навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Ці моделі можуть використовуватися як для навчання або для самостійної роботи. Вправи можна виконувати та повторно у будь-якому доречному методичному сценарії. Запиши назву. Обери опис навчання. Створюй за шаблоном. Обери стільки слів, скільки потрібно. Приєднай їх із своєї галереї. Створи позитив для учнів. Завжди можеш їх знайти у розділі «Мої вправи». Наприклад, вислови власну думку, що робить чоловік, що жінка. Наприклад, гендерність. Що входить в ці поняття? Гендерна рівність – це рівність у відмінностях. Сайт WordWall. Додай назву вправи. Додай опис за бажанням. Додай стільки карток, скільки ти задумав, задумала. Згенеруй, грай. Діти можуть пояснити значення зображень, що вони там бачать. Завжди можна змінити завдання. Вправа розбір понять гендерність. Крутиться колесо, зупиняється. Слід пояснити значення поняття. Вилучаємо те поняття, яке вже пояснили, і продовжуємо гру знову.
Віртуальна дошка Padlet. Зайди на сайт. Зареєструйся, створи власний Padlet. Зміни налаштування. Створюй так, як ти хочеш. Мотивуй дітей. Будь креативним. Навчи дітей додавати до дошки власні доробки. Навчи висловлювати власну думку. Навчи підписувати роботу. Надішли посилання батькам. Вони мають бачити, як відбувається навчання. Ми – світ нової держави. У наші очі дивиться майбутнє України.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива. Там...